Доброго ранку, діти! А чи знали ви, що 1 жовтня у всьому світі відзначають День людей похилого віку? Історія цього свята бере свій початок ще в 70-х роках минулого століття. Перші думки про його створення прийшли на розум вченим, які всерйоз задумались про старіння населення і про вплив людей старшого віку на розвиток економіки держави. Спочатку День літніх людей почали відзначати в Європі, потім в Америці, а на кінці 80-х років уже по всьому світі. В Україні велике значення має свято День літньої людини. Історія свята налічує вже багато щорічних подій. Їх результатом стає новий погляд на наших старших співгромадян. Вони повинні відчувати свою затребуваність і відчути любов і вдячність не тільки рідних, а й держави в цілому. Нехай осінь їх життя буде теплою і сонячною. Ти років вже маєш чимало, і щастя, і горе було, лиш спокою серце не знало, вперед без зупину вело. Вже виросли діти і внуки, і правнуки в тебе вже є. І старість бере в свої руки натруджене тіло твоє. Ти дням не ведеш же ліку, бо вічність тобі вже гряде. Людина похилого віку на вічний спокій вже йде. Чому саме 1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку? Можливо, тому, що в жовтні осінь ототожнюється з осені життя. У золоту осінню пору ми вшановуємо тих, хто всі свої сили і знання присвятив своєму народові, хто віддав здоров'я і молодість молодому поколінню. Недарма друга назва цього дня – День добра і поваги. Можна іноді в сучасному суспільстві зіткнутися з приниженням, неповагою до людей пенсійного віку. Ми повинні говорити їм спасибі. Адже знання і мудрість літніх людей можуть нести величезний внесок у справу розвитку людських ресурсів і забезпечення стійкого економічного розвитку будь-якої держави. Зрілі люди – це нова сила для розвитку. Любі мої діти, шануйте своїх бабусів, дідусів, прабабусь, кого є. Знайте, вони дуже цінують вашу любов. Я дякую вам за увагу.